Рада бачити вас на моєму каналі, це магазин Sinsay. Сьогодні покажу вам новинки одягу, також акційні пропозиції. Усім бажаю приємного перегляду. Пальто рожеве Барбі має пояс, кишені, защіпається на гудзики, знизу підклад, 1500 гривень, 2XS до 2XL. Сірі класичні штани прямого крою і по боках мають яскраві рожеві лампаси. Ціна 599, розміри до 2XL. Склад тканини 100% поліестер. Коротка майка в рубчик 2XS до XL, знизу резинка, ціна 269 гривень. Поліамід та еластан. Штани сірі 599, знизу мають таку білу вставку, прямого крою. 599 білий светр зі змійкою спереду та тоненькими чорними смужками, 100% акрил. Кросівки чорні на білій підошві 799, розміри до 40-го. Біла теніска 219, 95% котон, 5 еластан, 2XS до XL. Светр на гудзики рожевого кольору з кишенями накладними 699, котон та поліестер. 599 такий варіант, також декорований золотистими гудзиками, до XL розміри. І є ще ось такий самий, тільки темно-темно-синій, 100% акрил. 459 ось така модель, тоненька смужка, біло-рожева. Віскоза 72%. Блуза 2XS до XL 269. Тканина рубчик, тянеться. Матеріал 95% котон. Курточка 799. Є ще така сама, тільки молочна. Верх та підкладка 100% поліестер. Пальто рожеве укорочене 999 2XS до 2XL.
Красивий жакет 799, також до 2XL. Дуже стильно виглядає. Ось так зблизька тканина. Вовна, віскоза, котон, усього потрохи. Поліестер, акрил та поліамід. Ось такий варіант у світлому відтінку 799. Сукня нижче коліна 659 до XL. Склад тканини котон 35%. Акрилові светрики у двох відтінках: чорний з білим та рожевий з білим. Розміри до XL. Вартість 459 гривень. Курточка на весну косуха тканина 1199, розміри до 2XL. Знизу курточки на підкладці. Штани 599, 2XS до 2XL. Позаду резинка, тому ширина регулюється. Штани класичні, графітного відтінку. Дублянка коротка 1499. Кросівки на весну 599. Жилетка зі знижкою 459. Жилетка має гарний відтінок, знизу на флісі. Тут ще є така штучка, стягується. 2XS до 2XL. Футболка 219, футболка котонова до XL. Така блуза 389, на довгий рукав, тканина рубчик, віскоза 48%, поліестер та еластан. Кросівки на високій підошві 399. Такий варіант зі знижкою 619. Маленька сумочка. Одне відділення 269. Така модель 289. Рюкзак Hello Kitty 659. Сумочка на ланцюжку 269. Великий рюкзак чорний. Міні Маус 340. Такий рожевий 289. Сумка балонова 219.
Черевики зимові 619. Всередині утеплені. І є ще такий варіант у світлому коричневому. Маленька сумочка лакова 169. Рукавички теді на один палець 219. Така модель також 219, розміри S, M, M, L. Шапка в'язана 219, сумочка тканинна, ціна також зі знижкою 219. Кеди чорні, розміри до 40-го 340. Кросівки 800. Такий варіант, такий важкувата підошва в них 699. Туфлі чорні на невеликому каблучку 799. Пенюар з трусиками. Красиво виглядає. Вартість 599. Такий комплект іде зі знижкою зараз 289, 52% знижки. Піжама 659, розміри до XL, штани та футболка. Такі піжами котонові 659. Червона футболка та рожеві штани в сердечка 340. Набір футболка та шорти 459. 100% котон 599. Футболка та штани 340. Штани з вишеньками 100% котон. Така піжама 519, помаранчева та 399, білий верх і низ світло-коричневий з листочками. Такий топ 159 XS до XL. Таким було сьогоднішнє відео. Усім дуже дякую за перегляд.